Путін знову кинув Трампа. Замість себе двірники з Кремля. Обіцяні переговори у Стамбулі, на які Трамп чекав, мов дитина на Санту, завершилися черговим фокусом із кремлівського арсеналу. Замість того, щоб приїхати особисто, як обіцяв, Путін надіслав цілу делегацію майже справжніх кремлівських двірників. Ватники, вушанки, мітли з символом Z. Усе як має бути. От тільки один нюанс: жодних повноважень, жодних підписів і, звісно ж, жодного миру. Це шоу під назвою «Переговори» дедалі більше нагадує дешевий водевіль. Кремль затягує час, граючись із Трампом у кішки-мишки. Але головна інтрига в іншому. Здається, Трампу ця гра подобається. Йому, схоже, зовсім не заважає те, що його водять за ніс із регулярністю московського метро. Він готовий вірити Путіну знову і знову, після кожного обману, кожної поразки, кожної дипломатичної ганьби. І тут виникає єдине логічне питання: скільки ще триватиме цей геополітичний цирк? І хто, зрештою, в ньому головний клоун?